Чи багато молоді може похвалитися тим, що працювали у міській раді? У Кременчуці це стає реальністю завдяки старту унікального проєкту. Від сьогодні 28 юних кременчужан поринуть у реальне життя місцевого самоврядування, щоб зрозуміти, як функціонує система влади зсередини.
Це класна можливість познайомитися, знайти нові знайомства, також побачити роботу виконкому із середини для того, щоб зрозуміти для себе, можливо, їм в майбутньому буде цікаво працювати посадовими особами місцевого самоврядування. Триватиме тиждень з 11 по 17 грудня і 18 у нас буде урочисте закриття. Всі стажери матимуть завдання дізнатися, як реагує їх структурний підрозділ або начальники, за якими вони закріплені, у випадку надзвичайних ситуацій.
Стажування молоді в органах місцевого самоврядування – це не просто проєкт, це унікальна ініціатива, аналогів якій практично немає в Україні.
Тому мені здається, це у нас наше місто унікальне в цьому, не в багатьох місцях таке відбувається, тому сьогодні саме в Кременчуці проведення такого стажування заявляє про відкритість влади, да? І саме головне, що молодь може навчитися і бути потім зміною, да, тих, хто працює сьогодні, і робити наше місто ще кращим.
Учасники будуть стажуватись у начальників відділів, департаментів, у заступників та безпосередньо у міського голови. Міська влада Кременчука вже неодноразово доводила свою відкритість до ідей та ініціатив молодих людей.
Ми всі починали так само, як ви, з простого, з навчання, з спілкування, з простих задач, які, здається, там, ну, і не потрібні в житті, але потім вони знадобляться, і ви скажете дякую за те, що ви в цьому процесі прийняли участь. Головне не боятись, от просто не боятись. От я розумію, що вам все нове, ви десь щось не знаєте, десь щось вам, ну, там соромно запитувати, да, щоб показати, що ми щось не знаємо, але не бійтеся, запитуйте.
Вчора під час організаційної зустрічі учасники програми висловили вдячність організаторам за створення таких ініціатив, які дають можливість молоді відчути себе частиною громади. Для них цей проєкт – це не лише про навчання, а й про реалізацію своїх ідей та пропозицій, що можуть змінити місто на краще. До того ж, певна кількість учасників потрапила на стажування після проєкту «Молодь і влада», який тривав нещодавно.
Я брав участь у програмі «Стажування молоді влада» до цього. Мені справді дуже сподобалось, бо було дуже багато різних активностей, які дозволяли краще зрозуміти структуру міста, як воно працює, і деякі аспекти, за які якось навіть ніколи не задумувався. Ось. Відповідно, мені сподобалось все, і я вирішив продовжити взяти участь саме у стажуванні. Першочергово мені цікаво дізнатися взагалі, як це відбувається всередині, і більш того, побачити, які мої знання я можу використати на практиці. Бо я якраз закінчу зараз магістратуру, і в мене вже є певний багаж знань. І от цікаво, що я побачу там, і що, можливо, я зможу запропонувати запровадити там, щоб покращити цю систему.
Це можливість для молоді, а молодь – це наше майбутнє, тому А такі штуки, вони дуже потужні. Я дуже хочу подякувати організаторам за таку можливість і можливість для молоді, і це дуже круто.
Важливо, щоб молодь розвивалася, щоб молодь розуміла, що відбувається в нашому місті. Та й це взагалі якось цікаво. Дякую організаторам, оргкомітету, усім, хто долучився до цього. Величезне дякую.
Проєкт стартував у теплій та натхненній атмосфері, де відчувалась готовність молоді до нових викликів. Усі вони з нетерпінням чекають початку стажувань, сподіваючись здобути безцінний досвід і знайти своє місце у суспільному житті міста. Організаторами проєкту традиційно виступають Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.